Армія ФМ.
З нами на зв'язку із Армія ФМ пан Богдан Діордіца. Він керівник напряму Esper for Ukraine компанії Esper Bionics, яка безкоштовно забезпечує ветеранів сил оборони біонічними протезами рук. Саме так. Доброго ранку, пане Богдане.
Доброго ранку.
Дивіться, я хочу вкотре про це сказати, підкреслити цю перевагу, що у 2022 році журнал TIME, міжнародне видання, дуже авторитетне, внесло ваш біонічний протез руки до списку найкращих винаходів світу і навіть помістило на обкладинку свою. А розкажіть, будь ласка, що це за роборука зі штучним інтелектом і на що вона здатна?
Наша робрука, який називають біонічна кисть, це протез кисті, який керується за допомогою так званих міосенсорів, які зчитують сигнали з залишків м'язів і передають сигнали на руку, де вже обробляються ці сигнали, і вона виконує ті чи інші рухи, які хоче виконати людина. Ми маємо 5 рухомих пальців, один з них великий, що є теж перевагою, в нього є 2 рівні свободи, і фактично людина цією кистю може відновити частково функціонал втраченої кінцівки і займатися спортом, обслуговувати себе, побут, робота, все це стає досить реальним для людини, якій ми надаємо наш протез.
А ви кажете займатися спортом, тобто можна віджиматися на цій руці, наприклад, чи це нереально?
Реально, наша кисть саме з таким вектором навантаження на пальці витримує до 30 кілограмів. Тобто, якщо правильно розподілена вага, людина важить до 120 кілограмів, то відтискатися цілком ймовірно. У нас хлопці відтискаються, вони трошки менше важать, але все одно вони відтискаються. Там вже питання більше до того, наскільки сильно куксоприймач надавлює на куксу і чи немає болісних відчуттів у людини саме в районі куксу.
Угу. Але теоретично можна мішок бульби притягнути, так? Як ви кажете, 30 кілограмів.
Спокійно. Ну, звичайно, варто розуміти, що біонічний протез – це вже прям девайс. Він у нас складається з більш ніж 600 деталей. Здається, приблизно 200 з них є унікальними. Тобто біонічний протез – це вже більше про чіткість рухів, про вивереність, про таку мікромоторику. У нас є хлопці, які паяють з нашим протезом, є дівчата, які також роблять щось дуже дрібне. Тому в цілому, якщо ми кажемо про картоплю, про бульбу та мішок, то, звичайно, може, але для таких випадків краще, мабуть, використовувати механіку. Вона для цього і створена. Механічні протези для цього і створені.
А як керувати цією рукою? Є мобільний застосунок, так, ще до цього. І чи може ця рука якось, ну я не знаю, нашкодити людині, якщо керування піде не тим шляхом?
У нас не було ще кейсів, щоб людина сама собі нашкодила, і вона хоч і потужна, і міцно стискає, проте ми обмежили пікову потужність двигунів, тому що воно просто це суперпотужне стискання і не потрібно було, але тепер кисть без підзарядки набагато довше працює. Застосунок в вправі є. Він здебільшого використовується для того, щоб налаштувати кисть і для того, щоб, можливо, підганяти налаштування в залежності від навіть часу доби. Тому що зранку у людини можуть бути м'язи ще не в тонусі, і, відповідно, треба буде трошки підвищити чутливість міосенсорів, що можна зручно зробити в застосунку, не треба лізти в куксоприймач і щось там викруткою крутити. А під вечір це можна навпаки, можна знизити чутливість, коли ви вже такий розігнаний і м'язи дають достатньо хороший сигнал для того, щоб чітко керувати.
А хто є автором винаходу і що посприяло винайденню цього вкрай помічного пристрою?
Автором винаходу є наш співзасновник Дмитро Гада. Він є лікарем та інженером. Ще в 18-19 роках він об'єднався з невеличкою командою інженерів, і вони зробили перший прототип. Вони з ним рухалися далі по різним акселераційним програмам, по конкурсам. Проте той винахід, який ми маємо вже зараз, це кропітка робота дуже вузько спеціалізованих насправді інженерів, які виросли у нас в команді, тому що ми є єдиним серійним виробником біонічних кистей в Україні. Ми навіть не можемо захантити когось з конструкторів або інженерів, тому той досвід і ті технології, які є в цій кисті, що є дійсно складним продуктом, це набуття нашої команди, досі невеличкої по міркам бізнесу, до 30 інженерів, але той актуальний протез, який ми маємо, це їх робота.
А яка вартість такої роборуки, де ці руки, власне, виробляють?
Повна вартість цієї кисті, вона трошки перевищує 20 тисяч доларів.
Йой.
Виробляється, але це не є найдорожчою кистю в світі. На жаль, поки що технологічні протези вартують дуже дорого. Я думаю, люди, які свідомі та слідкують за тим, що відбувається взагалі в країні, неодноразово бачили, як хлопці збирають собі якісь дуже просунуті коліна по 70 тисяч доларів і так далі. Проте ми виробляємо, збираємо це все в Києві. У нас три офіси, це Нью-Йорк, там...
Не треба розповідати, де вони знаходяться. А, в Нью-Йорк можна. Типу.
Ні, в жодному разі, ні, жодних точних координат, звичайно. В Нью-Йорку у нас бізнес-команда, яка працює над тим, щоб ми заробляли, бо в Штатах ми продаємося за повну ціну. А у нас невеличкий R&D офіс в Берліні і таке серійне виробництво в Києві.
Слухайте, а за 2 роки ви забезпечували протезами наших ветеранів з ампутаціями рук і робили це абсолютно безкоштовно. Розкажіть, скількох вже забезпечили і скільки, можливо, зараз чекають у черзі, тому що потужності все одно обмежені, напевно.
Так, ви праві, що потужності обмежені. Ми намагаємося, звісно, це знову ж таки приходить з досвідом, і оптимізувати виробництво, і донавчати нових інженерів. Тобто зараз ми виходимо на цифру приблизно в 30 кистей на місяць. Проте за 2 роки, з, я так назву, розкачкою в півроку, коли ми тільки все це налаштовували в Україні, ми забезпечили вже трошки більше сотні людей. Я точну цифру не можу сказати, тому що станом на зараз великі протезні центри, вони у нас замовляють, і ми їм постачаємо, українські протезні центри, ми їм постачаємо ці кисті в деякій кількості, але ми не завжди знаємо, станом на сьогодні ця кисть вже встановлена чи все ще ні. Черга, як і у всіх, на жаль, величезна, вона акумулюється. А черга з тих людей, кому точно підходить наш протез, вона вже більше ніж 500 людей.
Угу.
Спочатку ми були шоковані, коли це були цифри в більше 100, більше 200.
Зараз вже набралося більше 500 людей. До нас звертаються ще більше, але звертаються не тільки з приводу протезування верхніх кінцівок. І, на жаль, звертаються люди, які, на жаль, не зможуть керувати біонічним протезом, тому що їх м'язи, їх нервові закінчення занадто сильно постраждали і не дають потрібного рівня сигналу.
Зрозуміло. Ну, а взагалі це безкоштовне забезпечення українських ветеранів. Дуже шляхетно, що є така можливість у вас. Виявляється питання, за чий кошт це робиться. Тобто, чи донатять вам звичайні українці, чи це великі якісь підприємці, які підтримують, чи це власні кошти?
Ми співфінансуємо ці встановлення наших протезів з донорами. Тобто наша задача просто покрити хоча б собівартість та оплату роботи протезиста, бо протезисти безкоштовно не можуть працювати, тим більше їх дуже мало. Ми вважаємо, що ми не маємо морального права збирати донати з фізичних осіб, з українців, тому що є більш нагальні збори. Ми не хочемо і не можемо переманювати увагу від зборів на дрони, на автівки. Тому ми стараємося шукати тих донорів, які, на жаль, не можуть якраз таки донатити на щось летальне. Є такі організації, які так, ми допоможемо Україні, але виключно гуманітарними коштами. І це насправді наші донатори. Звичайно, вже третій рік повномасштабки і уваги до України трошки менше, тому ми працюємо над тим, щоб нашу кисть можна було отримати і за державною програмою. Проте поки що все це покривається виключно донорськими коштами.
А куди і як ветеран може звернутися, аби отримати такий протез, і які документи для цього потрібно надати?
На нашому сайті є посилання на форму, так само є і в наших соціальних мережах, а саме в інстаграмі Esper for Ukraine. Там коротесенька форма, там, де людина, яка потребує протезу, я акцентую увагу, що це може бути захисник України, але це не обов'язково громадянин України. Ми знаємо, що нас захищають не тільки українці, і всі люди, які втратили кінцівки внаслідок російського вторгнення, і ті, хто втратив їх, захищаючи нашу Україну, ми їм допомагаємо. Там коротесенька форма, яку треба заповнити, вказати рівень ампутації, вказати обставини травми, свої контактні дані, і одразу наша менеджерка, лікарка зв'язується з цією людиною для уточнення даних, для первинного скрінінгу.
Тобто шукаємо в соцмережах Esper for Ukraine і звертаємося при необхідності.
Так, і все там є.
І наостанок нашої розмови, за доброю традицією Армія ФМ, ваші слова побажання, слова подяки нашим захисникам і захисницям.
Мої слова подяки та побажання сил та стійкості духу. І щиро бажаю всім нашим захисникам та захисницям за можливості повертатися додому і мати змогу проводити час з рідними, проводити час так, як вони це захочуть.
Ну а ці 10 хвилин з нами провів пан Богдан Діордіца, керівник напряму Esper for Ukraine, компанії Esper Bionics, яка безкоштовно забезпечує ветеранів сил оборони біонічними протезами рук.
Армія FM.